Вітаю! Я Михайло Кочетков, фізичний терапевт, персональний фітнес-тренер та викладач. Хочу з вами розглянути тему, що стосується найширших м'язів спини, щоб краще розуміти їх будову, функцію і саме головне, як їх тренувати. Це відео буде цікаво не тільки тим, хто тренується та тренує заради красивої мускулатури, а й тим, хто ставить функціональність тіла на перше місце. Тож, якщо ви готові, починаємо. Серед спортсменів, тренерів та пересічних клієнтів фітнес-клубів часто виникає дискусія, чи потрібно для тренування найширших м'язів спини використовувати багато різних вправ, чи достатньо виконувати один-два повноамплітудні базові рухи. Для того, щоб не заплутатися в цій темі, необхідно розбиратися щонайменше в двох питаннях. Перше – це особливості анатомічної будови найширшого м'язу і те, які функції він виконує і в яких рухах приймає участь. Почнемо з будови. Найширший м'яз спини – це великий плоский поверхневий м'яз, який охоплює всю задню нижню частину тіла. Це єдиний м'яз у тілі людини, який з'єднує тазовий пояс з плечовим. Він складається не тільки з м'язової тканини, велика його частина – це широке пласке сухожилля – апоневроз. Починається цей м'яз від остистих відростків шести нижніх грудних та всіх поперекових хребців, а також від крижу та задньої частини гребеня клубової кістки. Деякі волокна беруть свій початок від трьох або чотирьох нижніх ребер, а у деяких людей є волокна, що починаються від нижнього кута лопатки. Всі волокна, наче віяло, сходяться в один пучок, який, проходячи під пахвою, огинає плечову кістку та, перекручуючись на 180 градусів, прикріплюється одним коротким пласким сухожиллям до плечової кістки на дні міжгорбкової борозни між сухожиллями великого круглого та великого грудного м'язів. Різний напрямок волокон робить цей м'яз таким, що створює тягове зусилля у різних площинах та приймає участь у великій кількості рухів. Перед тим, як перейти до функцій найширшого м'язу, умовно розділимо всі ці функції на дві основні великі групи. Перша група – це рухи верхньою кінцівкою, а друга – це рухи тулубом, прийняття участі найширшого м'язу у природних локомоціях людини та виконання інших функціональних задач. Щодо рухів верхньої кінцівки, то найширший м'яз домінує у таких рухах, як приведення плеча, розгинання плеча та внутрішня ротація плеча.
На цьому етапі стає зрозумілим, що неможливо вигадати одну вправу, яка б одночасно поєднувала всі три перелічених рухи. І тому можемо зробити висновок, що для того, щоб опрацювати рівномірно всі волокна найширшого м'язу спини, необхідно виконувати не одну, а декілька вправ, які будуть змушувати рухати верхню кінцівку під різними кутами та в різних площинах. Простими словами, це означає, що для людей з амбітними планами щодо збільшення м'язової маси та пропорційної тілобудови слід виконувати вправи, яких відбувається щонайменше розгинання та приведення плеча. З приведенням плеча пов'язані такі вправи, як вертикальна тяга або підтягування широким хватом. Розгинання плеча відбувається під час вертикальних тяг вузьким або зворотнім хватом, горизонтальних тягах нешироким хватом та пуловерах. Щодо внутрішньої ротації плеча, то вона відбувається під час вертикальних та горизонтальних тяг вузьким паралельним хватом. А зараз ми розглянемо ті функції, про які рідко хто згадує, але вони є вкрай важливими для нормального та ефективного функціонування тіла. Найширший м'яз спини – це єдиний м'яз, що з'єднує тазовий пояс з плечовим. Його сухожильна частина сплітається з грудопоперековою фасцією і через неї зв'язується з фасціями сідниць та м'язів живота. Це відіграє важливу роль і у стабілізації тулуба, і у передачі зусиль від нижньої частини тіла до верхньої і навпаки. Розглянемо це на різних прикладах. При зафіксованих верхніх кінцівках найширші м'язи приймають участь у опусканні плечового поясу, бічному згинанні хребта, збільшенні поперекового лордозу та нахилу тазу вперед. Для ходьби або бігу роль цих м'язів теж дуже важлива. Коли під час кроку нога рухається вперед, протилежна рука також рухається в тому ж напрямку. Це створює одночасний натяг сідничного та найширшого м'язу по діагоналі, що призводить до накопичення енергії пружньої деформації як в самих м'язах, так і в їх сполучній тканині. Коли нога змінює свій напрямок та починає рухатись назад, то накопичена від натягу енергія вивільняється, допомагаючи м'язам виконувати відштовхування та просування тіла вперед. Таким чином, переміщення у просторі стає більш ефективним та економічним. Щодо стабілізації хребта, то найширші м'язи дуже активно долучаються до цієї функції, особливо під час нахилів тулуба. Вони разом з розгиначами хребта утримують хребетний стовп, зменшуючи навантаження на міжхребцеві диски та суглоби.
Ще одна функція, про яку мало хто згадує, це участь в акті дихання. При нерухомому плечовому поясі волокна, що починаються від ребер, напружуючись, піднімають їх, сприяючи розширенню грудної клітки та вдиху. Це важливо під час інтенсивного дихання при заняттях спортом або коли людина кашляє чи чихає. Давайте зробимо загальні висновки з практичними рекомендаціями. Перше. Будова м'язу складна, що забезпечує участь цього м'язу у великому спектрі рухів. Друге. Для людей, що тренуються в тренажерній залі, задля збільшення м'язової маси та сили, рекомендується мати у своїй тренувальній програмі вправи, що виконуються в різних площинах та під різними кутами. Третє. Для спортсменів та любителів фітнесу, яким більш важлива функціональність тіла, ніж маса та пропорції, більш ефективною буде стратегія використовувати активності, пов'язані з бігом, плаванням, спортивними іграми, бойовими мистецтвами, акробатикою або іншими видами фізичної активності, де необхідно одночасно стабілізувати тулуб, змінювати напрямки руху, активно дихати та передавати зусилля між поясами верхніх та нижніх кінцівок. На цьому в мене все. Якщо це відео було для вас корисним та цікавим, напишіть, будь ласка, про це у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А я з вами прощаюся. До зустрічі в нових відео.